Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Риби на період листопад 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дві. Нам потрібно по черзі. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта меч – це перемога. Дуже потужна карта, в чомусь ви будете дуже успішні. Карта перемоги. Ось тут карта вогнище. В цьому пасьянсі вона показує мрію, котра поки що не може здійснитися. Можливо, ви собі ставили якісь певні дати, щоб щось зробити, але зараз у вас це не вийде. Ось тут вам ще раз підкреслює цей аспект пусті хлопоти. А також вовк – це ворог, зверніть увагу. Хтось вам буде, можливо, заважати ось тут. Ворог. Часник показує захист та зцілення. Ось ця свічка, вона показує застілля. Що це за застілля? Можливо, вас кудись запросять, наприклад, хрестини або щось таке. Або якийсь діловий обід чи ланч. Ось тут, друзі, зверніть увагу. Хвороба, удар, пусті хлопоти за якусь мрію через ворога. Зверніть увагу. Якщо ви розумієте, що відбувається за вашими планами або якимись подіями, то приймайте відповідні міри. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Хочу, друзі, нагадати, що ретроградний Меркурій в місяці листопад з 9 по 29 число. Не робіть ніякі великі покупки, а також нові договори та щось таке потужне, наприклад, виходити заміж. Меркурій – це планета фінансів, спілкування, а також, якщо, наприклад, вона зараз прямує в зворотній бік, і ви надумаєте одружуватися, то ці стосунки зазнають, так би мовити, свого завершення неочікувано, тому що планети не були за. І ще на моєму каналі є відео Таро Фінанси, зовсім нове, саме для того, щоб ви могли подивитися, як вам строїти плани, будувати. А ми прямуємо вперед. Другий розклад. Знак зодіака Риби. Грібенець – це тихе, спокійне життя. Дерево – це стабільність. Дивимося, друзі. Знову повторюється ось ця свічка, якісь застілля. Цілком реально, що ви, наприклад, можете попасти до когось з родичів на ювілей, або вас запросять на якісь події такі, наприклад, якісь святкування. Можливо, народиться хтось у родичів або у друзів, і ви будете також це святкувати. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Тихе, спокійне життя та стабільність – це дуже гарні показники. Нехай так і буде. Перед Новим роком вже необхідно трохи відпочити від усіх подій, котрі ми пережили за весь цей період. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Прямуємо далі, друзі. Подивимось на завершення вашого місяця. І ще ось тут вам Терези. Це нестабільність та тривога. Чимось ви будете незадоволені, іноді так буває. Людина не може зрозуміти, що вона насправді щаслива і все відбувається більш-менш рівномірно та позитивно. Ми чогось прагнемо більшого, але треба радіти тому, що ви живі, здорові самі та ті, хто для вас дорогі та любимі. Прямуємо вперед. Третій розклад. Знак зодіака Риби. Місяць листопад. Завершення місяця. Книга. Нові знайомства та нова інформація. Іноді ви несподівано десь можете почути нову інформацію, і вона вам може чимось допомогти. Будьте відкриті для всього нового. Тут у вас вогнище. Це мрія, котра поки що не може здійснитися. Іноді так необхідно, щоб не поспішати, і більш гарний час, наприклад, попереду.
Риба – це поповнення в родині. Може бути невістка або зять, або, наприклад, хтось народиться у вас або у ваших родичів, близьких. Ось тут вам повторюється жабка, це хвороба удар. Хвороба може бути будь-що. Хвороба – це тимчасове явище, я вам розповідаю як медичний працівник. Тимчасове явище, для якого є причини, вона може пройти сама собою, а можливо, вона пройде за допомогою спеціалістів. Тому не лякайтеся цю карту хвороба удар і всі екстремальні ситуації сприймайте спокійно, для того, щоб ви реагували правильно. Від того, що вам, наприклад, стане зле, ситуація все одно не вирішиться, яка б ситуація ця не була. Подивимось з вами, друзі, на колоді 78 дверей для знака зодіака Риби. Місяць листопад. Застереження, туз жезлів, порада, карта сила, старший аркан. А також одна карта для тих, хто загадав бажання. Відповідь так або ні. А також ця карта може вам підказати, як саме правильно ви маєте діяти. Карта Король Пентаклів або Паж Пентаклів. Що можна сказати, друзі? Застереження туз жезлів. Це рішучі дії, котрі іноді ми маємо робити, хочемо ми того або ні. Але саме тут воно вам випадає в застереженні, і намагайтесь діяти якось більш дипломатично або не поспішати, не так рішуче, для того, щоб не наламати дрова. Порада, карта сили. Сприймайте труднощі, ніби у вас все одно все вийде, так як ви хотіли. Намагайтеся бути сильними як морально, так і фізично. Іноді треба зачекати, а сил вже немає. Намагайтеся бути сильними, і все обов'язково вирішиться на вашу користь. Відповідь Паж Пентаклів для тих, хто загадував бажання. Знак риби на листопад. Хочу сказати, друзі, що це карта ніби 50 на 50.
Начебто вона позитивна і вже молодші аркани осталися позаду, але вона ще ніби не набралася сили для дами або короля. Тобто 50 на 50. Сприймайте цю відповідь як не остаточну, дивіться по своїх обставинах. Можливо, щось проявиться, якісь обставини, котрі вам допоможуть. А можливо, ви хотіли почути відповідь «ні». Саме зараз вона така. 50 на 50. Я бажаю вам тільки гарних подій. Дякую вам за перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на свій канал. Зовсім скоро.